Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Відеозвернення, посилання на яке буде додано до офіційного листа до військової, ну як вона правильно називається, адміністрації міста Слов'янська щодо того, що як їхати із Сіверська до вашого чудового українського славетного міста Слов'янська, стоїть ось таке неподобство мовою окупанта. Я Сашко Добрий, доброволець слава Збройних сил з першого дня повномасштабного вторгнення московитів в Україну. Маю честь захищати Україну тут, в цих неподалік землях, їздити цим містом доволі таки регулярно. І я знаю так само, як і ви. Чудово знаєте, що, на щастя, є хвиля, скажімо так, любительської десовєтизації, демосковитизації Слов'янська. Зокрема, у вас тут підривають, зривають, падають альоші совєтські, там пам'ятники совєтському окупанту, московицькі всі ці історії підривають, так. Будь ласочка, я дуже вас запрошую в цивілізований спосіб прибрати це неподобство, де заїзд у місто Слов'янськ, щоби мова окупанта, московицька мова, головна зброя загарбників і окупантів, московитів проти української нації, української держави і нашої з вами волі припинила бути на обличчі вашого міста. В цивілізований спосіб, будь ласка, приберіть це ганебне явище, як їхати із Сіверська до Слов'янська. Ось воно тут стоїть. Так, бо у мене є підозра, яка ґрунтується ні на чому, що цей частину цього неподобства збираються демонтувати в феєричний спосіб. Нащо, нащо, нащо силувати людей, змушувати йти на крайні міри? Будь ласка, зробіть це тверезо, адекватно, цивілізовано. Зробіть нормальний український напис. Ціна питання – поміняти одне слово, монтувати одну, один апостроф. Так, маю на увазі, ви мене почуєте, працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.